Вітаю! Ми продовжуємо знайомитися з інструментами моніторингу і оцінювання. У цій частині ми дізнаємося, як у межах гендерно орієнтованого врядування відстежити гендерні розриви та зміни у становищі жінок і чоловіків або їхніх груп. А ще навчимося вимірювати прогрес у досягненні гендерних цілей та моніторити виконання гендерно чутливих програм. Для початку розгляньмо, що взагалі називають гендерним моніторингом у гендерно орієнтованому врядуванні. Гендерний моніторинг – це процес регулярного збору та аналізу ключових гендерних даних – індикаторів. Завдяки цьому управлінці можуть відстежувати зміни та прогрес у становищі жінок і чоловіків або їхніх груп. Перед тим, як проводити гендерний моніторинг, варто відповісти на такі запитання. По-перше, які гендерні аспекти потрібно моніторити? Наприклад, становище жінок і чоловіків або їхніх груп у громаді, гендерні розриви у певній галузі чи гендерну чутливість місцевих цільових або бюджетних програм. По-друге, хто буде проводити гендерний моніторинг? Це можуть робити органи державної влади, органи місцевого самоврядування, громадські організації, наукові установи. По-третє, коли і де будуть проводити гендерний моніторинг? Зверніть увагу, тривалість та регулярність процедур можуть бути різними. Збирати показники можна, наприклад, раз на місяць, щоквартально або один раз на кілька років. По-четверте, як проводитимуть гендерний моніторинг? Можна, наприклад, робити опитування чи інтерв'ю фокус-груп, або аналізувати документацію чи звіти, чи проводити анкетування цільових груп. І нарешті, які ресурси потрібні для проведення моніторингу? Побутує думка, що для гендерного моніторингу не потрібні додаткові людські, фінансові чи інші ресурси, бо він уже входить до поточної управлінської діяльності. Найчастіше це і справді так, але іноді виділяти додаткові ресурси таки потрібно. Наприклад, коли планують одночасно використати кілька затратних методів – фокус-групові інтерв'ю чи анкетування. Якщо ви запланували провести гендерний моніторинг, зауважте, що ця процедура складається з 5 етапів. Перший етап – планування. Тут потрібно розробити індикатори гендерного моніторингу, визначити, звідки та як будете отримувати інформацію, з якою періодичністю слід збирати дані, та визначити відповідальних осіб.
Другий етап – підготовка. У цей період відбувається апробація документів для збору та фіксації даних, тобто їх перевіряють та затверджують. А ще складають план моніторингу та готують відповідальних за моніторинг. Третій етап – збір даних. Тут відповідальні за моніторинг мають постійно збирати дані та контролювати, щоб усі процедури відбувалися чітко. А якщо є порушення, усувати їх. Четвертий етап – аналіз та порівняння даних. На цьому етапі зібрані дані зіставляють з вихідними значеннями індикаторів, встановлюють відмінності та виявляють причини відхилень. П'ятий етап – звітування та передання даних на рівень ухвалення рішень. Тепер зібрані дані документують та передають результати моніторингу керівництву і особам, які ухвалюють управлінські рішення. Також результатами можна поділитися з іншими зацікавленими сторонами, наприклад, з мешканцями громади, засобами масової інформації чи громадськими організаціями. Пропоную розглянути структуру та процедури гендерного моніторингу на прикладі.
У програмі розвитку молодіжної політики нашої громади є завдання збільшення рівня залученості молоді у заходи сфери культури та дозвілля у громаді. Чи можна цей результат проаналізувати за допомогою гендерного моніторингу?
Так, можна. Пропоную зробити це разом.
Чудова ідея! Але із чого ж нам почати?
Спершу потрібно розробити індикатори гендерного моніторингу. А якщо у програмі розвитку молодіжної політики вони вже є, можемо використати їх.
У програмі є індикатор – частка молодих осіб, які відвідують заходи сфери культури у громаді. Підходить?
Цей індикатор гендерно-нейтральний. За ним не можна з'ясувати, хто саме серед молоді громади користується послугами сфери культури та дозвілля, а хто ні.
Пропоную взяти інші індикатори, наприклад, частка молодих жінок, які відвідують заходи сфери культури у громаді, та частка молодих чоловіків, які відвідують заходи сфери культури у громаді.
Так, а ще звернімо увагу, що до молоді належать як дівчата та юнаки 15-20 років, так і молоді жінки та чоловіки віком 25-35 років. Тож ми можемо не лише з'ясувати кількість та види заходів сфери культури, які молодь відвідує найбільше, а й визначити, які заходи найпопулярніші серед жінок та чоловіків у різних вікових групах. А ще гендерний моніторинг допоможе з'ясувати, які групи жінок і чоловіків не відвідують або мало відвідують заходи сфери культури у громаді.
Що ж тоді робити з індикаторами?
До попередніх пропоную додати такі. Перший – частка молоді віком 25-35 років, яка відвідує культурні заходи в громаді. І другий – частка молодих чоловіків того ж віку, які відвідують заходи сфери культури у громаді. Так ми підтвердимо або спростуємо припущення, що чоловіки цього віку мало відвідують культурні заходи.
Припустімо, ми зібрали дані. Як далі їх використовувати?
Слушне запитання. Така інформація дає нам змогу планувати заходи у сфері культури громади, враховуючи потреби, інтереси та можливості більшої кількості молодих жінок та чоловіків. Тобто завдяки управлінським рішенням ми зможемо виконати очікуваний результат програми щодо збільшення рівня залученості молоді до заходів сфери культури та дозвілля.
Раніше ви казали, що на етапі планування для індикаторів потрібно визначити показники вихідного та очікуваного значень, а ще вказати джерела отримання інформації. Які це можуть бути джерела?
Наприклад, дані гендерної статистики, показники управлінської звітності місцевих органів влади, дані спостережень чи результати соціологічних досліджень.
Зрозуміло, тож ми вже склали перелік індикаторів, а значить, завершили з першим етапом. А що у нас далі за планом?
А далі, власне, план. План моніторингу, який ми, до речі, складаємо на етапі перевірки. Його можна зробити у вигляді таблиці. Так найзручніше. Виділяємо завдання управлінської діяльності, очікувані результати, індикатори, джерела та методи збору даних. Крім того, у плані гендерного моніторингу потрібно вказати відповідальних осіб та періодичність збору даних.
А вже потім збирати інформацію, аналізувати і порівнювати дані. До речі, а хто саме у нашій громаді повинен чи може проводити гендерний моніторинг?
Поясню на прикладі цієї ж програми розвитку молодіжної політики в громаді. Відповідальними за проведення гендерного моніторингу місцевих програм можуть бути профільні управління чи відділи місцевих органів влади. Зокрема, уповноважені спеціалісти та спеціалістки цих підрозділів. У нашій ситуації це, наприклад, відділ молодіжної політики або ж підрозділ з питань впровадження гендерної політики чи уповноважена з цих питань особа.
Стало зрозуміліше. А що робити, якщо під час моніторингу не вдалося зібрати потрібних даних?
Так теж може трапитися, тоді потрібно розширити джерела збору інформації. Нагадаю, під час гендерного моніторингу можна використовувати як первинні, так і вторинні дані. Первинні дані збирають безпосередньо в самій організації виконавиці. Це можуть бути дані управлінської звітності відділу молоді та спостереження закладів культури. Натомість вторинні дані – це ті, які збирають інші особи чи організації, наприклад, результати соціологічних опитувань, експертні інтерв'ю або демографічні дослідження. Отже, ми розібрали стадії гендерного моніторингу і переконалися, що для нього важливі три кроки.
По-перше, визначити гендерні індикатори. По-друге, організувати регулярний збір даних та індикаторів. І по-третє, постійно порівнювати вихідні і очікувані результати. Про один із цих кроків – визначення гендерних індикаторів – ви дізнаєтеся в наступній частині модуля. Дякую за увагу і до зустрічі!